Вітаю! Тема дня в ефірі. шістнадцятого січня МОЗ та Кабмін затвердили створення шести госпітальних округів в Сумській області. Пропозиції до їх переліку та складу розробила Сумська облдержадміністрація. Самі ж округи по всій Україні мають запрацювати наступного року. Сьогодні говоримо про те, що таке госпітальні округи, які їх повноваження та що зміниться для громадян після того, як вони запрацюють. У мене в студії Сергій Бутенко, начальник управління охорони здоров'я Сумської О Д А. Вітаю вас, пане Сергію.
Доброго дня.
Отже, на Сумщині буде працювати шість госпітальних округів. Про розподіл лікарень та функції округів дивимося далі. Будь ласка.
Госпітальний округ – це об'єднання лікарень за територіальним принципом. Одна з них буде інтенсивного лікування. Максимальний час доїзду до неї – шістдесят хвилин. Кожен госпітальний округ повинен мати план розвитку на п'ять років. Керуватиме округом госпітальна рада, дорадчий орган, рішення якого ухвалюватиметься місцевою владою. Складатиметься рада з представників кожного міста обласного значення, району та О Т Г госпітального округу. На Сумщині затвердили шість госпітальних округів. До Сумського госпітального округу входитимуть медзаклади Сум, Сумського, Білопільського, Краснопільського та Лебединського районів. До Глухівського лікарні Глухова, Глухівського, Кролевецького та Путивльського районів. До Конотопського війдуть заклади Конотопа, Конотопського та Буринського районів. До Охтирського лікарні Охтирки, Охтирського, Великописарівського та Тростянецького районів. До Роменського медзаклади Ромнів, Роменського, Липоводолинського та Недригайлівського районів. До Шосткинського госпітального округу війдуть медзаклади Шостки, Шосткинського, Середино-Будського та Ямпільського районів.
Госпітальні округи – це інструмент співробітництва медзакладів з е, питань якісного обслуговування пацієнтів. Тобто госпітальний округ не має свого керівника, він не фінансується окремо, він не може вирішувати кадрових запитань. Головна мета округу – це організація мережі медичних закладів, які зручні були би самим мешканцям цього регіону. Ось. Функція міністерства – це затвердити на основі е, того, щоб робота цього госпітального округу а, забезпечувала доступність медичної допомоги для громадян.
Отже, пане Сергію, більш детально для наших глядачів, що таке госпітальний округ, щоб було уявлення, що у нас зараз з'явилося в області.
<clears throat> Дякую. Ну, по-перше, варто сказати, що госпітальний округ – це таке територіальне об'єднання закладів охорони здоров'я вторинної ланки, які працюють на тій чи іншій території. А мені би хотілося коротко нагадати, власне, чому з'явилося на Сумщині шість госпітальних округів, яка була передумова їх створення. Ви знаєте, що ще в дві тисячі шістнадцятому році була постанова Кабінету міністрів номер дев'ятсот тридцять два від листопада місяця, в якій надавалося право обласним державним адміністраціям, зокрема структурним підрозділам, управлінням охорони здоров'я, департаментам визначити план схему госпітальних округів. Для того чітко в цій постанові були прописані критерії, на які ми спиралися при формуванні саме такої кількості госпітальних округів. Основні критерії для нас були – це радіус обслуговування шістдесят кілометрів, доїзд до лікарні, від лікарні до найвіддаленішої точки за шістдесят хвилин. Також враховувалася чисельність населення на території, адже якщо говорити про питому вагу населення на квадратний кілометр, то в Україні це близько сімдесяти п'яти людей на один квадратний кілометр, на Сумщині цей показник складає сорок шість, а в північних районах взагалі чотирнадцять людей на квадратний кілометр. Тому у нас от такі розкидані села і заклади охорони здоров'я надзвичайно розгалуджені. Протяжність області дуже велика, з півночі на південь триста тридцять кілометрів, з сходу на захід сто тридцять кілометрів. Також ми враховували прикордонний статус нашої області, адже ми знаємо, що вісім районів Сумщини межують з Російською Федерацією. І, власне, ці основні критерії говорили нам про те, що менше шести госпітальних округів ми порушимо основні критерії цієї постанови. Це шістдесят кілометрів радіус обслуговування і шістдесят хвилин доїзд, адже це золота година. Якщо під час неї ми пацієнта з будь-якою патологією встигаємо привести в спеціалізований заклад вторинної, де надається вторинна медична допомога, такий пацієнт буде врятований і буде жити. І було багато довкола цього суджень, різних міркувань. Великі експерти говорили про те, що їх має бути в області три.
Про це ми дещо згодом поговоримо.
Так, але я ще раз сказав, основні критерії, які нами керували, це були ті, що я зазначив. І таким чином, на сьогодні, якби навіть у нас одного округу якогось не було, за нашими підрахунками, сто вісімдесят два населених пункти були би за межами цієї доступності, а це близько сімдесяти п'яти житель, тисяч жителів області. Тому на сьогодні управління охорони здоров'я, я, зокрема, як керівник галузі в області, відповідаю за вчасність, доступність і якість надання медичної допомоги. І тому ми до кінця відстоювали, що округів має бути все-таки шість.
Все ж таки, які функції госпітального округу? І також, наскільки я розумію, створення госпітального округу передбачає три етапи. Це визначення його меж, також створення госпітальної ради і розробка плану на п'ять років. На якому етапі саме створення зараз рад, а також розробка плану?
Так, давайте покроково, коротко торкнемося цієї теми. Ну, по-перше, метою госпітального округу є сприяння організації та функціонування закладів охорони здоров'я в спосіб, який дозволить покращити якість, доступність і своєчасність надання медичної допомоги на вторинній ланці, раціональне використання бюджетних коштів, а також взаємодії між ними і, що саме головне, також службою екстреної медичної допомоги. Це основна мета створення госпітального округу. А от зараз затвердили, як ви вже правильно зазначили, <clears throat> шістнадцятого січня цього року розпорядженням Кабінету міністрів України, які подальші кроки. На сьогодні ми розпорядженням голови Сумської обласної державної адміністрації <clears throat> ініціюємо подальший алгоритм дії. Значить, створений вже управлінням охорони здоров'я і вже підготовлене розпорядження відповідно голови адміністрації, де є чіткий план-графік покрокових дій. Значить, перше, це, ну, треба сказати так, що учасниками госпітального округу взагалі є міські, районні або е, е, об'єднаних територіальних громад ради. Відповідно, ці ради, вони вже і сьогодні організовують функціонування закладів охорони здоров'я на своїй території. Тут тепер їм треба буде об'єднатися, адже, ну, ми бачимо за план-схему, яку ви щойно презентували, що кожен госпітальний округ у нас включає як мінімум три райони. І ці три райони тепер змушені будуть домовлятися, разом сідати за один круглий стіл і домовлятися, як будуть розвиватися їхні заклади, як буде співфінансування відбуватися тих чи інших програм, які на вторинній ланці також є. І таким чином ради відповідних органів місцевого самоврядування будуть далі цей процес рухати. Тобто розпорядження ми його ініціюємо, даємо чіткий план, графік, як далі діяти, і далі починається. Значить, перший крок – це відповідні ради визначають учасників госпітальної ради. Ви знаєте, що є положення про госпітальний округ, прийняте в сімнадцятому році Міністерством охорони здоров'я, затверджене наказом міністра охорони здоров'я, в якому чітко визначено цей алгоритм. Значить, спочатку йде визначення радами учасників. Є чітка формула в цьому положенні. Відповідно до кількості населення буде кількість представництва в тій чи іншій госпітальній раді. Значить, перший крок – обирають, хто хоче бути в цій раді. Хочу наголосити, що це можуть бути лікарі, представники органів місцевого самоврядування, а також представники громадських організацій, що, ну, на мою думку, також грає велику роль. І це великий прогрес і в контролі, і в використанні бюджетних коштів. Я вважаю, що громадськість, ми сьогодні живемо в громадянському суспільстві, а сьогодні дається право бути повноцінно представленими разом з органами влади в госпітальній раді. Значить, після цього Як обрали цих членів майбутньої госпітальної ради, мають на сайтах відповідних місцевих органів самоврядування ці кандидатури не раніше, аніж за сім днів до висунення їх і обрання на сесіях відповідних рад. Вони сім, не раніше, чим ну, сім днів мають побути для громадського обговорення цих кандидатур, і вже приймається відповідна рада, районна О Т Г або міська приймає рішення і делегує вже цих людей відповідно до квоти формульної, про яку я вже сказав. Значить, після цього, як обрані члени, формується госпітальна рада. Госпітальна рада вважається сформованою, якщо половина е, суб'єктів, тобто рад місцевого самоврядування, приймають таке рішення, і вже якщо відповідно по формулі дві третини обраних вже, то госпітальна рада починає, починає працювати. Значить, вона починає працювати з обрання голови госпітальної ради, ну, як мінімум, зараз пан Олександр Ябчанка сказав, що немає ні керівництва. Да. Хочу нагадати, що госпітальна рада має дорадчі функції, в принципі, управляти закладами охорони здоров'я, фінансування і так далі, це будуть ради місцевого самоврядування, проте все рівно обирається голова радою вже госпітальною, вибирається голова госпітальної ради, за його пропозицією один або два заступники і секретар. І рада починає працювати. Вон...
Які рішення може Рада приймати?
Значить, дивіться, яка основна функція е, госпітальної ради? Значить, у них з'являються наступні функції. Ну, ще раз хочу сказати, госпітальна рада не є е, органом виконавчої влади, вони не є юридичною особою, вони не є суб'єктом господарювання, це є дорадчий орган.
Тобто вони надають рекомендації певні.
Вони надають, от правильно, да, вони надають рекомендації, якраз виробляють пропозиції, в яких враховуються міжбюджетні трансферти на втілення тих чи інших програм. Вони також беруть участь в перспективному плані розвитку госпітального округу на п'ять років. Тобто збираються три райони, представники всіх трьох районів і говорять, у нас є три центральних районних лікарні, значить, треба робити ремонт там, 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 покращувати умови, придбавати обладнання. Тобто вони розставляють пріоритети, яку лікарню вони будуть, скажімо, оснащувати, ремонтувати першою, яку другою. Тобто цей план вони затверджують на п'ять років, і він абсолютно дієвий, і він буде враховуватися вже органами виконавчої влади при прийнятті рішень, зокрема фінансових. Також вони будуть брати участь в призначенні і звільненні керівників закладів охорони здоров'я. Їх думка при проведенні конкурсу також буде враховуватися. Тому я також, ну, це є в положенні про госпітальну раду, і тому от пан Олександр знову апелює до його слів, все-таки вони мають вплив на кадровий потенціал закладів охорони здоров'я, зокрема керівний склад. Ну і також вони визначають фінансові потужності, вишукують додаткові там джерела фінансування закладів і так далі. Тобто у них доволі широкі будуть функції, вони зможуть на них приймати рішення, які, я переконаний, будуть враховуватися владою і будуть працювати.
Я зрозуміла. Далі б хотіла перейти до більш детального обговорення, що зміниться для людей, для самих людей після того, як будуть створені госпітальні округи. Можливо, розвіяти певні страхи та міфи. Чи дійсно, чи правильне твердження, що після створення госпітальних округів лікарні, які не стали центром, госпітальним центром, втратять свої певні повноваження, тобто і людям доведеться їздити, наприклад, з одного району в інший, в центр, за певною допомогою? Чи дійсне це твердження?
Давайте говорити, що ми живемо в двадцять першому столітті, і у нас відбувається значна трансформація системи охорони здоров'я. В дві тисячі вісімнадцятому році це первинна ланка, вже багато ми про неї говорили, громадяни нашої області. Сьогодні сімсот вісімдесят шість тисяч жителів області уклали декларації з сімейними лікарями, що говорить про надзвичайно високий, високу громадянську, передусім, активність наших жителів. На сьогодні Сумщина на другому місці за цим показником по відсотковому співвідношенню кількості заключених декларацій з чисельністю населення. Після Вінницької області Сумщина займає друге місце. Тому ми живемо в часи змін. І ми сьогодні можемо утримати всі вісімнадцять центральних районних лікарень. Але давайте говорити відверто. Сьогодні є районні лікарні, де медична допомога надається ем, неповна, ну не хочу її назвати неякісною, але недостатньої якості. На сьогодні у нас є брак кадрів. Ви знаєте, відмінено сьогодні обов'язкове відпрацювання молодих фахівців. І сьогодні молодий лікар обирає собі сам, де йому працювати. І сьогодні в зв'язку з реформуванням уже в дев'ятнадцятому році закладів вторинної ланки, багато закладів, які не можуть бути конкурентноздатними, вони, на жаль, не зможуть функціонувати. Чому? Ви знаєте, що в дві тисячі дев'ятнадцятому році з медичної субвенції державного бюджету заклади Ц Р Л, міські лікарні вже не будуть фінансуватися. Вони будуть отримувати кошти від Національної служби здоров'я України за конкретну надану послугу. Якщо та послуга в цій Ц Р Л є, якщо вона якісна, якщо в цю Ц Р Л їдуть люди, мова зараз іде, от є розпорядження Кабінету міністрів України про п'ятдесят чотири послуги, які вже в цьому році, з липня місяця, додатково до фінансування з державного бюджету центральні районні лікарні, міські лікарні, це вторинна допомога, будуть отримувати додаткові кошти. Тобто, якщо сімейний лікар, терапевт чи педіатр направив на ультразвукове дослідження, рентгенологічне, мамографію, ендоскопічне обстеження, дванадцять лабораторних аналізів, за це додатково Національна служба здоров'я буде платити Ц Р Л кошти. З дві тисячі двадцятого року цього вже не буде. Тобто ті е, функції, оперативні втручання, ендоскопічні, лабораторні, які буде надавати Ц Р Л, за те й отримуватиме гроші. І сьогодні хто сильний, хто має базу в лікарні, в яку органи місцевого самоврядування вкладали кошти, вони виживуть, вони будуть сильними і будуть надавати сучасну, своєчасну і якісну медичну допомогу. Вибачте, і ті...
Коли стане зрозуміло, які лікарні залишаться, які, тобто не будуть уже надавати ті послуги, які зараз надають?
Ну, я думаю, що на сьогодні все рівно, якщо говорити про шість госпітальних округів, то ці шість центральних районних лікарень, які є в цих міжрайцентрах, з центрами Суми, Конотоп, Охтирка, Ромни, Глухів, Шостка, значить, ці заклади вже протягом цього року у органів місцевого самоврядування є всі можливості для того, щоб їх укріплювати, відповідно до табелю оснащення приводити до ладу і налагоджувати роботу з центром екстреної медичної допомоги. І якщо, вибачте, сьогодні у нас є такі лікарні, де є пологове відділення, а у нас сьогодні одинадцять пологів за півроку, то, вибачте, це, ну, по-перше, ризиковано народжувати в такому відділенні. По-друге, чи раціонально воно працює і отримують, от працює там двадцять людей, одинадцять пологів. Тобто є терапевтичні, неврологічні відділення, де середній медичний персонал, лікарі, вибачте, проводять масу процедур, вони зі зміни не виходять, а, а це відділення, яке, вибачте, одинадцять пологів, чи раціонально використовувати на них кошти? Так от, якщо вони будуть таку саму кількість пологів приймати в двадцятому році, Національна служба здоров'я за пологи їм не заплатить.
Тобто це буде зрозуміло у двадцятому році, так?
Так, і ще раз я хочу сказати, що налагодження, вже це буде і функція госпітальних рад, налагоджувати з екстреною медичною допомогою. Сьогодні в області ремонтуються дороги, і сьогодні при вчасному доїзді ми зможемо будь-яку людину забрати і за шістдесят хвилин привезти в Ромни, в Конотоп, в Суми, а не надавати допомогу в тих центральних районних лікарнях, де вона на сьогодні недостатня.
По факту, зі станом ремонту доріг, чи ведеться діалог зі службами, які займаються ремонтом доріг, і як можна оцінити, чи дійсно запрацюють так, як мають запрацювати госпітальні округи, якщо ремонту доріг не відбудеться? По факту, те, що є зараз в Сумщині.
Так, я хочу сказати, що ми працюємо в цьому напрямку, і з ініціативою вийшла комісія Сумської обласної ради, яка займається питаннями бюджету, про те, щоби управління охорони здоров'я і департамент освіти при затвердженні плану графіку ремонтних робіт доріг також брали участь в розгляді і ставили під цим свій підпис, тому що у нас це система екстреної медичної допомоги, в сфері освіти це шкільні автобуси, доїзд до опорних шкіл і так далі. Тому так, питання це сьогодні на контролі, і ми будемо впливати і говорити, акцентувати на важливості саме ремонту доріг там, тих магістралей, де курсують бригади екстреної медичної допомоги до цих закладів.
Момент, який хотіла уточнити, невідкладна допомога, вона буде базуватися тільки в тій лікарні, яка стала центром госпітального округу, так?
Давайте розділимо. Дивіться, ми сьогодні говоримо, що в області є центр екстреної медичної допомоги. І сьогодні Ну, жителі нашої області, я думаю, є вже і скарги певні, що на сьогодні є скарги, от екстрена медична допомога не приїхала виміряти тиск, не приїхала там е, зробити ін'єкцію. Да? Хочу нагадати, що є закон України про екстрену медичну допомогу. Екстрена медична допомога – це виключно екстрені випадки, це інсульти, інфаркти, дорожньо-транспортні пригоди, падіння з висоти, отруєння. Це ті стани, коми різного ступеню. Це ті стани, де життя залежить від хвилин, а то й секунд. І саме туди має їхати екстрена медична допомога, а не функція екстреної медичної допомоги вимірювати тиск. Функція вимірювати тиск належить до невідкладної медичної допомоги. Це дещо інше. Що робить невідкладна медична допомога, яка на сьогодні частина її роботи перелягає на первинну ланку, на сімейних лікарів, педіатрів, терапевтів, частина на вторинній ланці. Тобто це вимірювання артеріального тиску, це тобто ті стани, які не потребують десятихвилинного доїзду, можуть зачекати годину, півтори, дві. Да? Це підвищення температури до тридцяти семи п'яти — тридцяти восьми градусів, це тиск сто сорок там, на вісімдесят і так далі. Тобто сьогодні в області працює єдина диспетчерська служба. Громадянин телефонує на сто три, і ми чітко е, знаємо, якщо це екстрено, тут же виїжджає машина. Якщо це невідкладний виклик, ми або надаємо телефонну консультацію таким громадянам, або спрямовуємо цей виклик, зв'язуємося з первинною ланкою для того, щоб цій людині надали допомогу, або переадресовуємо на невідкладну допомогу, яка є в районах. Не в усіх районах, на жаль, є машини невідкладної допомоги. І коли на сьогодні є онкологічні у нас пацієнти, яким треба робити знеболюючі препарати, то виїжджає якраз до них машина невідкладної медичної допомоги з Ц Р Л. І не функція екстреної медичної допомоги робити цю ін'єкцію. Просто щоб розмежувати ці функції. Тому в госпітальних радах, в Ц Р Л, які будуть крупними, да, оці лікарні інтенсивного лікування першого, другого рівня, першого рівня це до ста двадцяти тисяч, які обслуговує населення, і другого рівня це двісті тисяч.
двісті тисяч.
двісті тисяч у нас буде тільки в Сумському госпітальному окрузі, в місті Суми, в решту госпітальних округів це будуть лікарні інтенсивного лікування першого рівня. Тому в них якраз і мають бути відділення невідкладної допомоги з машинами невідкладної допомоги, які будуть обслуговувати непрофільні для екстреної медичної допомоги виклики.
Пане Сергію, на завершення хотіла б обговорити ще один момент – це створення Глухівського госпітального округу. У дві тисячі сімнадцятому МОЗ не затвердив створення на Сумщині саме шести госпітальних округів. Питання виникли стосовно Роменського та Глухівського. Появу Глухівського округу тоді підтримали мер міста Мішель Терещенко та Андрій Деркач, народний депутат від округу сто п'ятдесят дев'ять. У дві тисячі дев'ятнадцятому році вирішено, що на Сумщині буде все ж шість округів. За два дні після появи відповідного розпорядження Кабміну вісімнадцятого січня на сторінці Андрія Деркача в Фейсбук з'явився допис. Можете його зараз переглянути на своїх екранах. Нардеп зазначає ініціативи для створення округу, а також вказує на інституції, які, на його думку, протидіяли цьому.
Стосовно цього маємо думку Олександра Хоруженка, директора Сумського підрозділу Центру розвитку місцевого самоврядування, та Юрія Ганущука, експерта Г О Р П Р. Власне, їхні думки про необхідність саме такої кількості округів на Сумщині, будь ласка, слухаємо.
Це рішення все одно буде переглядатися, тому що воно не витримає, воно не витримає краш-тест часом і дуже швидко. Це буквально там за кілька місяців, можливо, за рік буде інша конфігурація. Е, ніяких грошей, ніякої системи управління, ні, ніяких владних повноважень в цих структур нема. Це модель комунікації між громадами. Глухівський, той, що намальований в розпорядженні, входить Кролевецький район, Глухівський, Путівський. От тепер я дуже хочу подивитися, як вони між собою домовляться про, по-перше, рішень обов'язкових до виконання е, госпітальна рада не приймає. Вона прийматиме тільки акти рекомендаційного характеру для рад, які ввійшли в засновники, тобто для е, Кролевецької міської ради О Т Г, там, Путільської міської О Т Г і Глухівської міської О Т Г, плюс тих О Т Г, які там є зараз в Глухівському районі, а і Новослобідська в Путивлі. Окей. От я дуже хочу подивитись, як вони між собою домовляться про спільне фінансування програм розвитку вторинної медицини в Глухові, згідно вимог МОЗу, які вже є, і яких у Глухові нема. От мені дуже цікаво подивитись, чи Кролевецька О Т Г буде виділяти свого бюджету гроші на розвиток вторинки в Глухові. триста відсотків, зараз скажу, не буде. Хто би там не став міським головою, яка б там влада як би не змінювалась, хоч ця залишиться, хоч наступна, вони не будуть цього робити просто, бо вони, власники, не цього не хочуть робити. Це, ну, і там причин маса. По-перше, що ну, є нова дорога на Шостку. Вони всі вже в Шостці лікуються або в Сумах. Чого їм пертись в той Глухів, я вибачаюсь. Просто що комусь захотілося це прирізати. Тому якщо так е, наводить якусь аналогію, ну, якби це три, наприклад, було округи, чи, ну, там, наприклад, як я бачу, да, північний, центральний, південний. От Суми, в Сумській області ми могли б піти там шляхом Вінниці чи Хмельницької області, зробити справді на три зони поділити, воно непогано обділилося.
вісімдесят тисяч населення, немає навантаження на... Розумієте, є абсолютно цинічні речі. Цинічна річ називається «гроші ходять за пацієнтом». Гроші не прийшли, лікарня здохла. Все. Є мінімальна кількість потенційних пацієнтів, щоб е, лікар отримав свої гроші. Ніяких додаткових грошей даватися не буде. Люди будуть їхати в Конотоп чи в Шостку, а в Глухів їхати не будуть. Тому що лікар там буде робити раз на день операцію, а в Конотопі три рази на день. Ну подумайте, куди він поїде?
Пане Сергію, чи маєте що додати до попередніх коментарів, власне, про те, що на Сумщині необхідно три округи, насправді, госпітальних, і що Глухівський округ не витримає конкуренції?
Дякую. Хочу повернутися з того, з чого починав. Відповідно до дев'ятсот тридцять другої постанови Кабінету міністрів від шістнадцятого року є чіткі критерії створення план-схеми госпітальних округів, яким управління охорони здоров'я керувалося. Давайте говорити, шістнадцятий рік і на сьогодні дев'ятнадцятий. Зміни і трансформації в охороні здоров'я йдуть великі. На сьогодні може переглядатися. Я ще раз кажу, для мене і для нашої команди основним було це шістдесят хвилин доїзд і шістдесят кілометрів радіус. Тобто для мене сьогодні вчасно привести пацієнта, надати допомогу і залишити його живим є головним пріоритетним завданням. Те, що сьогодні розповідають, ми вже ж говорили сьогодні, що в зв'язку з реформою, яка буде, вторинки, дійсно виживуть сильні лікарні. І на сьогодні госпітальні округи затверджені розпорядженням Кабінету міністрів. Ви знаєте, є маса документів, які вносяться зміни, і е, все це може бути. Якщо сьогодні Глухівська лікарня не впорається, е, в неї буде мало людей, дійсно Кролевець і буде їздити або в Конотоп, або в Шостку, це право громадянина їхати в той заклад охорони здоров'я, який він собі обирає. І е, якщо виживуть сильніші, от тоді буде п'ять госпітальних округів. Можливо, ще не справиться якийсь округ, і в нього буде мало людей, буде чотири, але то вже буде, будемо відштовхуватися від реальних картин, від реальної ситуації, яка з'явиться. А на сьогодні так говорити, а можливо завтра в Глухів приїде сто найкращих лікарів, ну, образно кажучи, народні депутати укомплектують її суперсучасним обладнанням, і люди поїдуть всі в Глухів. Може таке бути теоретично? Може. Тому я сьогодні не можу про це говорити. На сьогодні, відповідно до нормативних документів, створені госпітальні округи, і вони затверджені сьогодні Кабінетом міністрів. І ми сьогодні будемо відштовхуватися від цього, а вже життя покаже, як буде далі.
І моє останнє питання. А в чому вбачаєте доцільність створення госпітальних округів саме зараз, саме в цей час, і коли перші зміни люди побачать, які саме це зміни будуть? будуть?
Давайте так говорити. У нас сьогодні шість міжрайцентрів діють, і ми сьогодні працюємо в рамках єдиного медичного простору. По суті, не зміниться нічого. Розумієте? По суті, просто да, це буде комунікація між районами, там, між громадами і так далі. По суті, сьогодні цим міжрайцентрам, які є, надається така формальна оболонка, да, яка от, по суті, просто є такою формою організаційною для покращення комунікації між громадами, зокрема в галузі охорони здоров'я. Я переконаний, що створення їх сьогодні чи завтра ніяк не погіршить надання медичної допомоги для жителів нашої області.
В усі найвіддаленіші куточки, які сьогодні є в нашій області. Як приїжджала екстрена медична допомога в разі потреби, так вона і буде приїжджати. Ну а вже екстрена медична допомога буде забирати пацієнта на вторинну ланку в той заклад, де буде надаватися дієва, якісна і своєчасна допомога.
Пане Сергію, дякую за ваші відповіді, дякую, що завітали сьогодні до студії.
Дякую.
Це була програма «Тема дня». Для вас в студії працювала Крістіна Члек. Побачимося на телеканалі UA:СУМИ.